Привіт! Покажу вам відео, на якому видно, як скоювався замах на Сергія Стерненка. А ви підпишіться. Поїхали. Замах на Стерненка вчинили з вогнепальною зброєю. Служба безпеки країни розповіла перші деталі про напад. Нападницю затримали на місці події. Співробітники Служби безпеки запобігли вбивству відомого громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників Служби безпеки країни нападницю затримано на місці. Життю Сергія Стерненка наразі нічого не загрожує. Після замаху на активіста і волонтера Сергія Стерненка першого травня йому зробили операцію. Куля не зачепила жодних важливих органів. Про це сам Стерненко написав у мережі. Прооперували. Куля вийшла на виліт. Нічого важливого не зачепила. Намагаюсь роздуплитись, вказано в заяві волонтера. Він знову подякував працівникам Служби безпеки України за врятоване життя, а також усім своїм підписникам.